Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Лідер Китаю Сі Цзіньпін відбув до Казахстану. Він візьме участь у засіданні Шанхайської організації співробітництва та знову зустрінеться із Путіним. Саміт ШОС триватиме два дні в Астані під головуванням президента Казахстану Касим Жомарта Токаєва. До казахстанської столиці прибудуть очільники країн-членів ШОС та країн-спостерігачів і партнерів, зокрема Путін та прем'єр Індії Нарендра Моді. З ними Сі проведе окремі переговори. Також очікується генсек ООН Антоніо Гутереш. Після Казахстану Сі вирушить до сусіднього Таджикистану і шостого червня завершить поїздку до Центральної Азії. Нагадаю, торік очільник Китаю здійснив чотири закордонні поїздки – до Росії, Південної Африки, Сполучених Штатів і В'єтнаму. У травні китайські лідери Путін підписали у Пекіні спільну заяву про нову еру партнерства між країнами. Тож візити Сі Цзіньпіна до Центральної Азії обговоримо з таким спікером Дмитро Єфремов, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців, на зв'язку з Лайв студіо. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Чи правильно розуміти, що засідання ШОС стане значним етапом консолідації так званого глобального півдня, і навколо яких тем така консолідація може відбуватися?
Оскільки в ШОС першу скрипку грає Китай, то завжди основним лейтмотивом, довкола якого буде відбуватись консолідація, буде економічна кооперація. Країни регіону, а саме ось цього регіону Центральної Азії, вони дуже сильно потребують додаткових інвестицій як в інфраструктуру, так і в розвиток промислового потенціалу. І Китай наразі являє собою ту країну, яка мож-, може допомогти в цьому. Прикладом успішної кооперації між Китаєм та країнами регіону є запуск проекту із будівництва залізниці, яка сполучатиме західний кордон Китаю із Узбекистаном і пройде через територію Киргизстана. <clears throat> Такий проект являється рамковим, він також є певним орієнтиром для учасників китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», що в рамках успішної комунікації можна домовитись з Китаєм і отримати дуже цікаві і привабливі проекти. Проблема полягає в тому, що Китай, створивши ініці-, ініціативу «Один пояс, один шлях», намагався дістатися залізничним сполученням кордонів Європейського Союзу. Але через російську агресію проти України така можливість була суттєво підірвана. Ті два північні і центральні коридори, які мали проходити територію Росії, тепер втратили свою функціональність.
Європа блокує і суттєво обмежує через різні механізми постачання товарів з території Російської Федерації та Білорусі, незалежно від того, чи вони китайського походження чи ні. І це все дуже суттєво обмежує можливості Китая реалізувати цю свою глобальну ініціативу. Південний маршрут мав би йти через Центральну Азію, Іран і Туреччину, але Іран є слабким, слабкою ланкою в цьому всьому процесі, тому цей маршрут також наразі погано розвивається. І е, через це Китай змушений шукати різноманітні проміжні варіанти і стратегії. Одне, однією із них є сполучення е, Китай, Китаю через країни Центральної Азії та Каспійське море із Азербайджаном та Грузією. А Грузія через чорноморські порти може надати Китаю можливість швидше доставляти свої товари на європейські ринки. Отже, довкола цієї співпраці у Китаї виникає гарне тло для комунікації з країнами Центральної Азії. Частково ця комунікація відбудеться на, на саміті ШОС, а також голова ка ен ер Сі Цзіньпін матиме переговори з президентом Казахстану Токаєвим, а також далі відвідає Таджикистан, з яким також буде відвестись діалог про, в першу чергу, економічну співпрацю, за якою, можливо, потім через деякий час буде підтягуватися безпекова співпраця. І для Китаю традиційним засобом реалізації такої безпекової співпраці є боротьба із тероризмом, боротьба із ем, незаконними злочинними формуваннями, е, із екстремізмом і тому подібне. І це дуже гарне тло, яке об'єднує і створює можливість для діалогу між Китаєм і е, цими політичними режимами, які існують в Центральній Азії і перманентно перебувають під загрозою екстремізму і е, сучасного ісламізму. І от е, вони дуже зацікавлені в подібній безпековій співпраці з Китаєм, до якої згодом Китай зможе додавати і інші е, конструктивні елементи, такі як е, розміщення військових контингентів на їх територіях, е, спільні військові навчання, спільні військові бази і тому подібне. Тобто Китай робить це поступово, не створюючи надмірного ажіотажу і переконуючи країни добровільно пов'язувати себе із Китаєм.
Угу. А про що йтиметься на переговорах з прем'єром Індії?
Я не знаю.
Я не можу вам на це питання відповісти. Між Китаєм і Індією існують складні двосторонні стосунки, і е, тут швидше Індія зацікавлена в діалозі з ка ен ер, ніж ка ен ер зацікавлена в діалозі з Індією. Хоча їм е, проговорити це потрібно і продемонструвати дружні стосунки один щодо одного і відсутність якихось агресивних намірів е, також важливо. Це певні сигнали, певні месенджі, які вони можуть надіслати. Справа в тому, що для Індії виникла складна ситуація, пов'язана з тим, що Індія є покупцем російської зброї, і оскільки тепер Росія все більше і більше потрапляє в залежність від Китаю, а можливості експорту зброї у неї суттєво скоротилися, то Індія, по-перше, відчуває загрозу для для своєї безпеки, пов'язану з браком озброєнь, з неможливістю Росії виконати свої контракти, а з іншого боку, вона побоюється цього зближення між Китаєм та Російською Федерацією, що, по суті, буде обмежувати ось ці військові і безпекові можливості Індії. Індія, звичайно, цього хотіла б уникнути, тому її прем'єр-міністр, окрім візиту на саміт ШОС, також здійснить окремий тур до Москви, в рамках якого спробує якимось чином стабілізувати свій діалог і отримати запевнення від Путіна про те, що Індія залишається важливим стратегічним партнером для Російської Федерації.
Ну і найголовніше, пане Дмитре, зрозуміло, що ми в Україні хочемо знати, чи будуть говорити про Україну основні гравці ШОС, і якщо будуть, то, власне, в якому тоні?
Я думаю, такі розмови швидше за все будуть йти лише між Китаєм та Російською Федерацією. Навряд чи якісь країни Центральної Азії спробують е, говорити із Путіним або Сі Цзіньпіном про Україну, тому що це для них певний негативний прецедент. І якщо ти на загал хочеш демонструвати е, позитивну динаміку своїх стосунків, то некомфортних тем ти, звичайно, будеш уникати. Звичайно, такі переговори можуть вестись на рівні радників, консультантів, голів держав, але на найвищому рівні, швидше за все, таке можуть обговорювати лише Сі та Путін. Путін буде комунікувати з Сі Цзіньпіном з приводу того, як в подальшому здійснювати стратегічну координацію між Китаєм та Російською Федерацією щодо війни. Справа в тому, що попри те, нам здається, що позиції їхні співпадають, насправді вони відмінні, насправді вони різні. Росія хотіла б мати більше підтримки, не лише дипломатичної, але також і економічну підтримку, більш розгорнуту, і більшу сміливість Китаю в уникненні санкцій, і, що найважливіше для Путіна, військову кооперацію. Китай не в усьому готовий допомагати Росії з цим, і для того, щоб створити е, певний дискомфорт для Сі Цзіньпіна, Путін намагається здійснювати комунікацію і закордонні візити в інші країни, для яких стосунки Китаю з Китаєм є чутливими. Такими країнами є Північна Корея, є В'єтнам і є ті самі країни Центральної Азії, до яких Путін також прибув на саміт. От, і це все е, є способом обмінюватися між цими двома е, закадичними партнерами е, сигналами і повідомленнями про те, що вони не задоволені способом і рівнем кооперації між один, один між одним. І в той же час ось цей візит Сі Цзіньпіна до Таджикистану також можна розглядати як певний меседж Москві про те, що е, у відповідь на е, комунікацію, яку Путін налагоджує з Північною Кореєю та В'єтнамом, та, е, Китай може посилити свій партнер, своє партнерство і свій діалог із країнами Центральної Азії, які Росія вважає сферою свого впливу. Е, там навіть з'явилося фото, верніше не фото, а відео, як Сі Цзіньпін і Сапармурат Ніязов, ой, е, Імамалі Рахмон, да, <laughs> я переплутав, як Сі Цзіньпін і Імамалі Рахмон разом йдуть сходами, і Сі Цзіньпін тримає його за руку. І це також певний меседж про те, що Китай бере на себе функцію підтримки легітимності таджикського режиму, який, як кажуть експерти, зараз переживає певну турбулентність. І така легітимація, яка здійснюється через Пекін, а не через Москву, це також ігри за вплив в регіоні, які ведуть між собою Китай і Росія.
Угу. Ну і знову ж таки не можу не спитати, моніторячи сьогоднішній інформаційний простір, от заяву, наприклад, президента Фінляндії, не випадково вона з'явилася саме сьогодні, коли стартує ШОС. От президент Фінляндії заявив, що Китай може припинити війну в Україні одним дзвінком. За його словами, якби лідер ка ен ер Сі Цзіньпін наголосив час розпочати мирні переговори, Росія була б змушена це зробити. І фінський президент висловив переконання, що Пекін виграє від припинення агресивної та колоніальної війни Москви в Україні. Ну, чи це не надто оптимістична візія на роль Китаю та, власне, волю Сі Цзіньпіня від е, фінського президента, як думаєте?
Я погоджуюсь з вашою тезою, що це надто оптимістичне бачення. Справа в тому, що дійсно вплив Китаю на Росію великий. І дійсно у Китаю є потенціал створити великі труднощі для Російської Федерації, але це не означає, що Пекін готовий міняти свою позицію, яка для нього зараз дуже комфортна. Він, по-перше, може позиціонувати, позиціонувати себе як миролюбну сторону, яка закликає до миру. По-друге, протиставляти себе Сполученим Штатам, які, за словами Пекіна, підливають масло в вогонь і підтримують збройний конфлікт в Україні, допомагаючи Україні зброєю. Да?
По-третє, Китай може здійснювати ось цей нарощення свого впливу в регіоні довкола себе за рахунок того, що вплив Російської Федерації в цьому регіоні падає і зменшується. І цілком для Китаю ця ситуація цілком комфортна, тому що Росія, а не Китай, бере на себе основний удар від протистояння із Заходом. Проти неї спрямовані всі обмеження, санкції і м, дипломатичні ігри. І для Китаю це доволі зручна ситуація, в той час як для Російської Федерації через недолугу політику її лідера ця ситуація вкрай некомфортна, болісна як в іміджевому плані, так і в плані власне економічного суверенітету, про який Путін дуже часто любив розглагольствувати.
Угу. Ну і знову ж таки, не випадково саме сьогодні у Bloomberg з'являється публікація про те, що Китай розробляє ударні безпілотники за зразком іранських шахедів для Росії. Повідомляється, що китайські безпілотники в Україні ще не будуть використовуватися, хоча незрозумілі терміни, не будуть як довго. От е, чи зможуть Путін і Сі Цзіньпін саме е, в Казахстані домовитися, власне, про якісь додаткові постачання? Як стверджують у Китаї, не летальної зброї, але фактично розуміємо, що те, що надається Китаєм на території Росії, збирається в летальну зброю, яка вбиває, власне, українців мирних, зокрема.
Да, я думаю, прямий, прямий діалог, прямі зобов'язання е, в цьому е, щодо співпраці про, в рамках дронів е, навряд чи є можливими між ними, тому що Сі Цзіньпін ніколи публічно або навіть в присутності Путіна не візьме ніякі е, зобов'язання на себе, що будуть обмежувати його е, дипломатичну свободу. Але, можливо, подібна кооперація є результатом домовленостей між якимись радниками або помічниками лідерів, які домовились, наприклад, що така співпраця буде реалізовуватися в вигляді приватного партнерства між е, юридично відокремленими і приватними гравцями, яких можна е, убезпечити від завдання санкцій і тому подібне. Звичайно, це прикра новина, це те, чого не хотілося би бачити. І е, чи буде це результатом якоїсь, чи, чи матиме це результатом якусь відкриту кооперацію, я думаю, що ні, що воно залишиться от приблизно в тій моделі, яку ви описуєте, тобто Китай буде постачати якісь комплектуючі до подібних е, безпілотників, які будуть вже на території Росії збиратися і використовуватися нею в е, війні проти України.
Чи є у Заходу можливість створити тиск на Китай? Я думаю, що є. І я думаю, що потенційно ця ситуація вестиме для, до ще більшого і більшого розриву між е, західними країнами та Китаєм, до чого поки що ні одна сторона, ні інша не готові, але зовнішні обставини штовхають їх постійно в цьому напрямку.
Пане Дмитре, дякую вам за коментар. Дмитро Єфремов, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали візит до Казахстану Сі Цзіньпіня. Сьогодні там стартує дводенний саміт ШОС. Путін зустрінеться знову з Сі Цзіньпінем. Про що вони говоритимуть, дізнаємося згодом, але найцікавіше, звісно, залишиться за закритими дверима. Можливо, і певна комунікація щодо нових дронів, які Китай розробляє на кшталт шахедів іранських для Росії. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.